Унікальні вироби з дерева виготовляє скульптор Юрій Петруша. Майстер народився і виріс у селі Мала Дівиця на Прилуччині. Малював від самого дитинства. А закінчивши дизайнерський факультет престижної Київської академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука, зрозумів, що йому набагато цікавіше не просто малювати, а переносити фантазію в об'ємні скульптури, власними руками створюючи інший світ, до якого можна доторкнутися.
Я беру об'єм, беру матеріал, а потім в мене народжується ідея. Тож по ескізам я працюю рідко. В основному я дивлюсь на ну, якби найкращий художник — це природа. І я коли беру матеріал цікавий, тоді воно мені якби в доповнення йде вже ідея. Це робота називається «Дикий виноград». Це мене надихнула моя дружина. Це якби начебто її зобразив.
Замість метушливого столичного життя Юрій обрав тихе, розмірене і спокійне. У рідному селі, на свіжому повітрі серед мальовничої природи. Адже тут не лише вільно дихається, але й легко твориться. Та й матеріалу для творчості вдосталь.
Це стіл із цільної деревини. Це один єдиний кусок, нічого склеєного немає, це моноліт. Це, уявіть собі, дерево було 1,5 метри в діаметрі, це все один зріз, який повністю, ну, вибраний зсередини. І, ну, мені сподобалась форма цього куска, і текстура тут дуже чудова.
Саме скульптурна різьба, якою займається Юрій Петруша, є найскладнішим видом різьблення, оскільки вимагає об'ємного бачення фігури. І оволодіти цим мистецтвом може не кожен. До того ж, не всяка деревина підходить для різьблення. Найкраще згодиться липа, горіх, тополя, клен, вільха, бук, груша, дуб та береза, каже майстер.
Ну, я шукаю і знаходжу.
Неймовірні скульптурні роботи Юрія Петруші знаходяться у приватних колекціях та можуть достойно прикрасити експозиції музеїв українського побуту.
До старовірів.